Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами повторимо та закріпимо свої знання про дієслово. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Вправа розсипанка. Серед поданих слів знайдіть дієслова. Отже, які ж дієслова тут є? Діяти, єднатися, озвався, сумує, існувати, лагодити, вибиратиме, оглянулась. Із перших букв цих слів утворіть нове слово. Правильно, тут заховалось слово дієслово. Дайте визначення цьому поняттю. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо два рядочки вниз, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо сьогодні над написанням складу ді, іє, єс, сл, ло, ов, во і запишемо слово дієслово. Поставте відео на паузу та виконайте звуковий аналіз цього слова. Давайте перевіримо. Д має м'який приголосний звук, тому що і пом'якшує, і голосний. Є стоїть всередині слова після голосної буде мати два звуки й, е. С твердий приголосний, Л твердий приголосний, О голосний, В твердий приголосний, О голосний. Поділимо на склади. Ді, є, слово. Наголос падає на третій склад. Отже, в слові дієслово 4 склади, 8 букв і 9 звуків. Нашим друзям, Гаджикові, Родзинці, Читалочці і Щебетунчикові дуже цікаво, що ви знаєте про дієслова. Вони придумали вам різні завдання. Читалочка пропонує доповнити подану схему. Доберіть пропущені слова. Дієслова називають що? Правильно, дію предмета. І відповідають на які питання? Що робить, що роблять, що зроблять, що будуть робити. І їх дуже ще багато. Розгляньте світлини. Запишіть назви дій, які виконують діти. Отже, на першому малюнку що діти роблять?
Читають, правильно. Тут що роблять? Тут дівчинка вмивається, вірно. Тут що робить? Плаває, молодці. Запишіть, яку дію може виконувати щебетунчик такими предметами. Виделкою що щебетунчик робить? Їсть, вірно. М'ячем що робить? Грає. Ножицями що робить? Ріже, вірно. Гребінцем що він робить? Розчісується. Ручкою що робить? Пише. Фарбами що робить? Малює. Виконайте завдання гаджика. Запишіть подані слова в три колонки. В першу – іменники, в другу – прикметники, в третю – дієслова. Давайте пригадаємо, іменники на які питання відповідають? Хто або що, прикметники. Який, яка, яке, які, дієслова. Що робить, що зробить, що буде робити і так далі. Отже, поставте відео на паузу та виконайте завдання гаджика. Давайте перевіримо. Слово «хитрий» ви куди записали? Для цього треба поставити до слів запитання. Який хитрий? Це прикметник. Хто лис? Це іменник. Який полохливий? Прикметник. Хто заєць? Іменник. Підкрадається. Що робить? Це дієслово. Що робить? Ховається? Це також дієслово. Молодці. Складіть два речення зі словами, записаними в кожному рядку попереднього завдання. Запишіть їх в зошит. Я придумала такі речення. Підкрадається хитрий лис, ховається полохливий заєць. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, працюємо з вами далі. Доповніть дієсловами речення, які пропонує читалочка. У парку люди що роблять? Правильно, відпочивають. У зоопарку тварини що роблять? Живуть. У луна-парку що роблять? Правильно, катаються. Запишіть ці речення собі в зошит. Родзинка пропонує прочитати мирилку. Грались, грались, розважались, веселились і сміялись, потім раптом посварились, сіли, стихли, зажурились. Годі, годі сумувати, соромно ворогувати. Будь ласка, випишіть з цієї мирилки дієслова. Отже, які ж дієслова ви знайшли? Що робили? Грались. Що робили? Грались. Що робили? Розважались. Що робили? Веселились. Що робили? Сміялись. Що робили? Посварились. Що робили? Сіли, стихли, зажурились. Що робили? Сумувати, вірніше, що робити? Сумувати. І що робити? Ворогувати. Вірно. Щебетунчик пропонує виписати з мирилки дієслова, які протилежні за значенням до поданих на екрані.
Отже, які слова ви виписали? Радіти, сумувати. Правильно, нам треба протилежні, тобто різні значення. Дружити, ворогувати. Вірно. А ось Гаджик пропонує виписати з мирилки близькі за значенням дієслова до поданих на екрані. Отже, ви виписали до слова раділи – веселились, до слова реготали – сміялись. Розгадайте ребус родзинки. У нас намальована малина. Нам потрібно забрати ина і додати ює. І виходить, що? Малює, вірно. Зі словом відгадкою складіть два речення. Щоб в одному це слово називало дію однієї людини, а в іншому – багатьох. Запишіть утворені речення в зошит. Я склала, наприклад, такі. Дівчинка малює райдугу. Діти малюють фарбами. Ви складіть свої і запишіть. Наостанок пропоную виконати інтерактивне завдання. Вам потрібно доповнити речення дієсловами, котрі загубилися. Отже, бачите, у вас є речення, і в реченні у вас є три крапочки. Сюди треба доповнити дієслова. І є дієслова малює, бігають, приготували. Вам потрібно поз'єднувати. Ось так, поз'єднувати. Так, коли поз'єднуєте, натискаєте галочку і дізнаєтеся свій результат. Дякую вам, діти, за урок. Дякую вам за увагу. Дякую за терпіння. Дуже добре, що ви виконали всі завдання, намагалися їх виконати правильно. Будьте розумничками. До нових зустрічей!